Житомир — це для мене відкрився, що це футбольне місто. Ти не почуваєш себе чужою. Я дуже люблю спати. <laughs> Без нього вже навіть не уявляю своє життя.
Аліса, я пропоную познайомитися трішки ближче. Тебе вболівальники знають не так близько, як, можливо, там нашого капітана. Як і коли ти почала займатися футболом?
Займатися футболом я почала з 6 років. Потім кидала футбол, йшла на інший спорт, але все одно душа лежить до футболу.
Хто став для тебе найбільшим мотиватором в спорті?
Напевно, після травм я дізналася про такого футболіста. Він зараз є гравцем «Динамо», Валентин Рубчинський. І він також отримував травми у молодому віці. І зараз він, коли він грав в Дніпрі 1, я за ним слідкувала, тому що в одному клубі були, і він мені дуже подобався як гравець.
Який твій найяскравіший момент в кар'єрі?
Напевно, це буде гра з МС Поділлям, але в Дніпрі, коли ми програвали 1-0. Така предісторія, що ми не могли в них виграти довготривалий час. І на цей момент я гол привезла, і я його і відіграла, можна так сказати. І це був, напевно, саме такий, як на мене. Мама була ще, вболівала за мене, біля поля. Тому, я гадаю, це такий для мене дуже запам'ятався момент.
Чи є в тебе якісь ритуали перед матчем?
Так. Я завжди перематую цього ангела, якого мені подарувала мама після першої травми. Це як мій ангел-охоронець.
Коли сталася твоя перша травма? Коли був зроблений цей подарунок від мами?
Мені було 15 років, тільки виповнилося. Це сталося в Дніпрі, ще була команда «Злагода Дніпро-1». Ми грали, так, це перший матч був взагалі в професійному футболі. І ось на 70-й хвилині, якщо я не помиляюсь, була отримана ця травма.
Які цілі ти поставила собі на цей сезон? Що вже вдалося досягти?
Як мінімум не зламалася. Це теж вже добре. Ні, не було такого, тому що команда нова, якихось цілей ставити собі, у мене навіть не було думки. Якомога краще зіграти, як ми змогли, так воно і сталося.
Як ти справляєшся з тиском під час важливих матчів?
Я не думаю про це. Коли виходжу на поле, взагалі думка лише про м'яч і партнера. Все, більше в мене нічого в голові. Ну, тобто я не дуже замічаю вболівальників, там якусь поведінку суперника, для мене це не важливо.
Як би ти описала атмосферу в команді?
Гарна атмосфера. Ну, я ще раз замічу те, що кожна з нас виходить і б'ється за гравчиню своєї команди.
Потурбуються про все інше.
Тренера завжди на нашому боці, і це дуже приємно відчувати.
Ну і
Ну, тобто ти не почуваєш себе чужою чи якоюсь іншою, тому для мене гарна атмосфера в команді.
Хто з команди тебе найбільше підтримує?
Напевно, Валя Тараканова, ми з нею спілкуємося більше за всіх, тому, напевно, вона.
Яка гра для команди і особисто для тебе була найскладнішою в цьому сезоні, в цій частині сезону?
Двоциліндровий двигун, щоб він став трициліндровим і, власне, якось тому що коли центр поля проходить швидше.
Напевно, Шахтар. Напевно, для мене був це Шахтар.
Що для тебе найголовніше в житті поза футболом?
Бути хорошою людиною. Це, по-перше, ну, якісь цілі, я гадаю, вже ну, можна їх досягти. Тому найголовніше — це оставатися людиною.
Можливо, в тебе не так багато вільного часу, тому що дуже багато часу займає тренування, але як ти проводиш свій вільний час?
Це зал 100%. Прогулянки з дівчатами з клубу. Дивлюся серіали, читаю.
Ну, по моїй особистій інформації, я знаю, що ти в нас любиш поспати. Це правда?
Так, я дуже люблю спати. Я сова. 100%.
Чи є в тебе якесь хобі або заняття, які допомагають тобі відновлюватися після матчів?
Спать. <laughs> Є таке хобі? Ні, я жартую. Ні, напевно, такого нічого нема. Для мене це зал. Зал — це моя віддушина. Тобто я без нього вже навіть не уявляю своє життя.
Якщо б не футбол, то чим би ти займалася?
Ну, перед тим, як в останній раз повернутися до футболу, я займалася фехтуванням. Тому, напевно, я би продовжила займатися фехтуванням.
Дуже складно знайти якісь спільні риси в цих видах спорту. А чому саме такий вибір?
Ну, бо була біля школа спортивна, і там було дзюдо, а боротьба мені була не цікава, тому що я вже відзаймалася боротьбою, мені хватило. І вирішила якось, напевно, фехтування. Ну, сподобалося, вирішила спробувати.
Твій головний принцип в житті?
Не ображати слабшого за себе.
Це твоя перша частина сезону за ЖФК «Полісся», і було достатньо багато домашніх матчів. Вас підтримували житомирські вболівальники. Що ти можеш сказати про них?
Ну, для мене взагалі це було щось в новинку, тому що багато років грала за те ж Дніпро, і там не можна було вболівальникам приходити на матчі. Тому мені було дуже приємно, дуже неочікувано навіть, тому що я гадала, що в Україні взагалі не можна вболівальникам, але тут я дуже вдячна їм насправді. Вони підтримували, так, були погані матчі, там були матчі, які там дуже могли дивитися вболівальники, але я вдячна за те, що вони ніколи
Останній розіграш цього кубку тоді у Чернігові.
не ображали нас, ніколи не говорили, які ми, а завжди підтримували. Я вважаю, це треба бути дуже гарним вболівальником, щоб не ображати свою команду, навіть якщо вона виступає не так, як їм подобається.
Зараз ти проживаєш в Житомирі, це більш таке спокійне місто в Україні порівняно з Дніпром. От як ти можеш порівняти ці два міста? Можливо, вже знайшла якісь схожі риси або місця, наприклад?
Ну ні, я взагалі не можу назвати себе людиною, котра любить гуляти. Ну, мені вдома дуже подобається сидіти. Спати – це моє. <laughs> Але, ну, з Дніпром дуже велика різниця з тим, що в Житомирі тебе можуть впізнати. І мені це насправді, ну, з однієї сторони подобається, з іншої ні. Тому що Житомир це для мене відкрився, що це футбольне місто. Дійсно футбольне, що не можна сказати про Дніпро. Тобто цим мені воно більше подобається.
Ну і пропоную наостанок бліц-опитування. Маю питання для тебе. Завдання – обрати одне з двох. Відповідаємо швидко, не думаючи. От, готова? Гольова передача чи забитий гол?
Передача.
Світлі буци чи кольорові?
Кольорові.
Матч вдень чи ввечері?
Ввечері.
Відпочинок на морі чи в горах?
Дома.
Висока передача чи низова?
Висока.
Довгий пас чи короткий?
Короткий.
Результат чи красива гра?
Красива гра.
Тренування з м'ячем чи без?
З м'ячем.
Тренерський розбір чи мотиваційна промова?
Розбір.
Сухий рахунок чи забити більше суперника?
Забити більше суперника.
Велика перерва чи додатковий час?
Додатковий час.
Товариський матч чи офіційний турнір?
Офіційний турнір.
Тренування під музику чи у тиші?
Під музику.
Збірна чи клуб?
Клуб.
Кросівки чи бутси?
Бутси.
Дякую.